Кримінальному провадженню номер останні цифри 63 внесено до ЄРДР досудове розслідування 7 серпня 2016 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 15, частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України, керуючись частиною 2 статті 376, статтями 405, 407, 419 КПК України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу захисника Давидова залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова Кінзера.
Ганьба! Прокурор, встань і подивися нам в очі.
Концерт окончен.
Давай, давай мені прокурор!
Як він може Може, він хоче спитати за ті гроші, які йому заплатили?
Ви сестра.
Що я буду до нього підходити, якщо ви заплатили гроші вже?
Скажи, ти вкрав останні копійки сиру там!
Якщо він зараз не знає,
Скотину ти там був!
та гроші вже
Останні копійки вкрав з хати, скотину!
Ти подумай за своє.
Скажи, ти був, сволоч! Чого ж ти не скажеш? Сиру там копійки вкрав! Скотину! Ти на труну дав ті гроші, що ти вкрав з хати, худоба, ти був там?
Ну встань, подивися нам в очі, чого ти там сидиш, а?
Скотина!
Добре, що костюмчик собі купив за декілька штук гривень.
Скотину, сиру там з хати покрали, скоти! Ви були там, скажіть!
Нормально відчуваєш себе?
Скажіть, що ви зробили? Скоти! Влада! Ви влада довбана! Копійки останні сиру там з хати вкрали, він що, курва, не скаже?
Братан, встань, блядь,
Золота пара, та дитина мала на 18 років, цепочку вкрали! Злодія! Злодія, скажи! Чому не скажеш? Скажи до кінця, ти був? Скажи, ти вивалив двері тим сиротам! Скажи, скоти!
Прокурор, розвернись до нас і подивися нам в очі!
Давайте так, лишаємося всі тут. Влада ідіотів! Суди патріотів!
Я пропоную, лишаємося всі тут, ніхто не виходить. І нехай вони звертаються до Луценка, до генпрокурора, нехай розбереться в ситуації. Не буду до тих пацанів судити за те, що вони воювали.
Хто прокурора не випускати, якщо він тікає?
От нехай їде, от той то там подивиться, як пацани тут зброї ще будуть воювати.
Я була там спочатку. Тільки не пустили, розбили весь світ.
Та він навіть форми немає.
Весь світ.
Так що ніхто не розходиться, лишається тут, будемо тут сидіти тиждень. Нехай приїжджають і розбираються.
Зараз його замінять прокурор.
Цей світ, який то злодія, я не знаю, що каже. Весь світ хай побачить.
Хлопці воюють, а вони тут заробляють гроші. Банда!
Скажіть, прокурор, що ви тут зараз говорите?
Прокуровичі! Віддають життя, а воно тут сидить і рішає на систему, гроші заробляє.
Що він покрав?
Ти пройди там, подивись, скільки втратили вони своїх людей. А ти тут сидиш, в хорошому костюмі, заробляєш тут гроші на їхнє життя.
Він був там, що злодій забрав.
Ти подумай про майбутнє своє. Ти береш гріх великий, і діти твої будуть за це відповідати.
Я до останньої копійки дітям.
Заробляєш тут гроші.
Я була,
Іди посиди в окопах.
на труну, що нема. Я ще в життю так робляла, а за свого племінника на труну того прокурора, що нема.
Воно тут сидить і тут рішає питання за систему.
Ті копійки, що ти, блядь, сиру там вкрав.
Ми його не випускаємо.
Труну, що ти собі купив, блядь, за ті гроші.
Все, виходять двері, хлопці. Ви самі, ми теж воювали, ви нас розумієте. Ми його не дамо випустити. Все. Щоб не було
Можу сказати, що я додому, хай мене туди
Останні копійки дітям відправили спати, останні копійки.
що громада. Ми його не випустимо. Все. Вставайте, хлопці, сюди.
Копійки то не гроші, але копійки.
Але ви його не випустите.
Мені до одного місця хай кинуть ролик, весь світ хай подивиться.
Блядь, привезли, космонавтів, блядь, привезли!
А чого вони не їхали, не привезли? А чого вони не приїхали? Бугаї здорові тут, чого не їхали? Привезти пістолет. Скільки їх тут ходить там? Здорові. Синочки їх сидять. Хай би були їхали, їхали.
Зробимо відвід прокурора. Один.
Ні, ми його не вивели.
Він читали правду, він в армії не був, а добровольцем пішов.
Ніхто його не вивів. Ніхто його не вивів.
Він в армії не був, а добровольцем пішов.
Зайдіть з того.
А вони будуть туди виводити, виводять, виводять!
Що ви робите, жінок, блядь?
Забий мене село! Люди! Люди! Це Порошенко дав команду вбивати українських патріотів! Подивіться, його судять за те, що він є українець! Він дав команду вбити всіх українців! Люди! Люди!
Що це було? Що за що він був жінку, а?
Ви бачили?
На, будь ласка,
Їм сказали,
Як яку жінку? Ви що, прикалуєтеся?
Стояла жінка і била Я вас тільки що нормально сказав.
Не зайшли від суду.
Старшину, що Ісуса а ваші хлопці тих, що розпинали Ісуса. Не робіть то. Кожна кривда людська воно не буде. Пам'ятайте.
Я вас дуже попрошу.
Не все тільки
Мечем там, ви тут, все було нормально.
Прошу пана, не все тільки гроші справа. Пам'ятайте, у вас є діти, у вас є внуки. Ні, я не кажу, що за то. Кидайте ту роботу. А на що ви тих чорних хлопців привели? Щоб діти дівчини
Що ви хотіли тим маски-шоу доказати нам?
Йдемо всі в прокуратуру! Йдемо в обласну прокуратуру, бо тільки що було декілька порушень. Ну так другий суд так само буде проходити, як і перший суд. Нащо нам це потрібно? Нехай прокурор області. А нічого не проведуть без нас, такого не буває.
Той маски-шоу, до чого він довів?
Ви нам обіцяли заспокоїтися.
Я вам наші
Ми так само.
А ви
Я
не поведуть.
Мені твоя ідея подобається, але не грифон.
Ви знаєте, Валентина Петровича,
Вони, ну, нормально.
Ні, вони принаймні нам
Вони нам вони не мішали і так далі. Хай ну нахуя їх.
Я перепрошую, можна щось прокоментувати чи ні? Якщо вам не є що сказати, принаймні.
Рішення, ну все сказали. Рішення, на мою думку, сторони захисту не відповідає тим фактам, які сторона обвинувачення надала суду і стороні захисту. Тому, звичайно, суд повинен був би перевірити це більш детально.
А як ви думаєте, чому саме так, чому саме таке рішення? Хтось, може, давив на суд, може, ну, як ви вважаєте?
Всі судді досвідчені в тій колегії, наскільки я знаю, і тиск тут неможливий. Можливо, це в зв'язку з тим, що в більшості питання все ж таки прийняли сторони обвинувачення документи, а не сторони захисту.
Але ми чули, що у сторони звинувачення взагалі ніяких аргументів не було, і було, ну, як би сказати, одна вода, скажімо так. Але чого саме ту сторону прийняв суд?
Не можу коментувати, тому що ми діємо факти, тому
Не знаю. Останнє питання. Які ваші, якби, наступні дії? Що плануєте далі робити?
значить, ми будемо і в подальшому наполягати на зміні запобіжного заходу, будемо шукати нові докази його невиновності і подавати ще раз в суд першої інстанції клопотання про зміну запобіжного. Ну і працювати по справі, доводити невиновність.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Ну, вони, що то хлопці?